Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! На минулій нашій зустрічі ми дізнались про материки, які є на планеті Земля. Як ви вважаєте, що можна побачити, якщо відлетіти високо-високо в небо?
Увесь простір навколо нашої планети називається Всесвіт. Наша планета у Всесвіті не єдина. У Землі є своя сім'я, сім'я Сонечка. В безхмарну ніч на небі ми можемо спостерігати безліч сяючих зірок. Але найближчу до нашої планети зірку Сонце ми бачимо в світлий час доби. Саме Сонце є центром усієї сонячної сім'ї. Навколо Сонця обертаються 8 планет. Дорога, по якій вони рухаються навколо Сонця, називається орбіта. Яка ж вона зірка Сонце, запитаєте ви? Сонце – це величезна палаюча куля, яка випромінює світло і тепло. Незважаючи на велику відстань від нашої планети до Сонця, сонячне світло все ж таки дістає до Землі і зігріває її. Саме тому ми можемо жити на планеті Земля, бо тут тепло і світло.
З давніх давен люди цікавились тим, як все влаштовано у Всесвіті. Цікавість та бажання потрапити у космос допомогла людям придумати і побудувати космічні ракети. Це єдиний транспорт, який може проникнути у космічний простір. Малята, пропоную вам навчитись описувати повітряний транспорт, а допоможуть нам картинки. Давайте розберемо, що ж вони означають.
Ця картинка означає, який транспорт ми будемо описувати, якого він кольору, з яких частин складається та яку користь приносить людині. Ну що, малята, спробуємо писати літак. Це літак. Він жовто-блакитного кольору, має крила, корпус, хвіст. Він швидко перевозить пасажирів. Малята, я впевнена, що ви з легкістю складете розповідь про повітряний транспорт.